Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимося всю мою декоративну косметику, всю її порахуємо. Це буде, так би мовити, інвентаризація всієї моєї декоративної косметики. Зараз ви її всю бачите перед собою. От, і давайте більш детально розглянемо кожну позицію. Почнемо, звичайно, з тональних кремів. Ось всі вони, їх у мене є 9 штук. Це 3 від Huda Beauty, ось цей, вони 3 одинакові, одним я користуюся, 2 ще запаковані в запасах. Потім один від Glam Shop, я ним користуюсь, один від Oriflame, від Eveline, від Beauty Blender один, Tom Ford і від NYX. Ось це все 9 штук. Так, переходимо далі до консилерів. Їх всього в мене є 4 штуки. Один від Colourpop, від Glam Shop, від Lancome і від Huda Beauty. Так, далі бронзери. Бронзерів у мене є 5 штук, я сюди відношу все. І рідкі, і кремові, ну, будь-які продукти, що можна назвати бронзером. У мене є 5 штук. Так. Отже, бронзери в мене є від Made by Mitchell один, потім два від Glam Shop. Один це взагалі-то рідка помада матова, але я використовую як бронзер, тому зараховую до бронзера. Це Laritzy. І один це білоруський бренд, який я закінчую. Всього 5 штук. Я думаю, по бронзерах. Так, забула сказати, що по бронзерах, по тональних і по консилерах я, в принципі, задоволена своєю кількістю якраз стільки, скільки треба, тому що, ну, і не забагато, і не замало, скажімо так, для мене. Давайте переходити далі до рум'ян. Ось це у мене ці всі, це у мене рум'яна. У мене рум'ян є всього раз, два, три, чотири і ще дві в цій палітрі. Зараз ми подивимося, всього 6 штук. Отже, одні від Huda Beauty, одні від Colourpop, одні від Bobbi Brown. Це помада, але я зраховую як рум'яна, тому це помада від Farmasi. Ну, взагалі-то тут переварені ще залишки інші, ну, я використовую як рум'яна, тому зараховую <clears throat> за рум'яна. Так, і двоє в цій палітрі. Ой, так складно діставати, давайте і подивимось.
Важко однією рукою відкрити. Так, зараз <laughs> все-таки я це зроблю. Ось. Ось тут двоє рум'ян, і тут є ще 9 відтінків тіней, тому ми ще до цієї палітри вернемось. Отже, у мене 6 рум'ян. Так, з хайлайтерів у мене є, ой, перепрошую, всього 4 штуки. Це одні від Glam Shop, одні від, боже, як ти називаєшся, Made by Mitchell, одні від Model Co і одні від Huda Beauty. Всього 4 штуки. Ну, вважаю, що рум'яна і хайлайтери теж адекватна кількість у мене. Далі переходимо до брів. Для брів в мене є всього так, 7 штук. Це ось ця вся категорія. Одна помадка, потім двоє тіней, ось і 4 олівця. Олівець від Анастасії, цей від Міші, цей від кого ти? Від Etude House. Так, і цей від Lorac Pro. Так, ось такі олівці я, в принципі, хочу позакінчувати, більше брати не буду, буду користуватись помадкою. Тіні я так само не знаю, що з ними робити. Оці я, в принципі, деколи використовую як тіні для повік. В принципі, теж хочу використати, більше не буду брати, буду брати тільки помадку. Так, як бачите, в мене немає гелів зараз для брів, і я так само їх планую собі один купити, тому що я час від часу гелем для брів користуюсь. Так, переходимо до наступної категорії. Це у нас бази під тіні. У мене їх є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 штук. Ось туди я заношу всі бази, і кольорові, і для глітерів, і звичайні, і тому в мене є 6 штук. Трішки забагато, хочу використати. У мене зараз ось ця рожева в Project Pan, також ось ця від Анастасії в Project Pan. Ось ця в мене в проєкті 100 використань. Тому я сподіваюся, що до кінця року я декілька баз закінчу. Так, наступна категорія – це туші. У мене їх всіх є 11 штук, і тільки двома я з ними користуюсь, всі решта стоять в запасах. Користуюсь я наразі від Oriflame і від Yves Saint Laurent. А в запасі в мене від Oriflame, від ось така в мені попалась в адвент-календарі, я навіть не знаю, що це за туш. І одна від Farmasi. Ось, це все. Так, олівці давайте зразу переходимо. Так, скільки в мене є олівців? Олівці для очей в мене всього є 10 штук. Деякі стоять в запасах, деякими я користуюсь. Користуюсь я один від Lancome, потім один від Yves Saint Laurent, один від Pat McGrath, так, один від Farmasi, І, ой, я ж ще забула один олівчик. У мене ще є один олівчик коричневий, от я чогось про нього забула. Зараз його принесу. Так, отже, в мене ще є один олівчик від Elen Pro коричневий. Він у мене в Project Pen. Я щось про нього забула. Отже, у мене є 11 олівчиків. Для очей це дуже багато. І я планую до кінця року трохи їх повиводити, повикористовувати, можливо, на подарунок підуть, можливо, щось продам. Наприклад, оцей синій від Made by Mitchell я взагалі не користуюся, його виставила на продаж. Ось так. Ну, трішки олівців все-таки забагато. Далі, одиночні тіні. Одиночні тіні у мене, по-перше, є від Glam Shop 40 штук. Одні в цій такій величезній палітрі і 6 штук, ой, 8 штук в такій меншій палітрі, тобто 32 плюс 8. І 5 штук є ось тут. У мене є двоє кремових тіней Made by Mitchell. Одні отакі коричневі я використовую, а ці темно-сірі я хочу продати, але поки вони у мене є в колекції, поки вони є у мене, ще не продані, тому я їх теж зараховую, ну, рахую їх, що вони у мене є. Потім у мене від Colourpop залишились одні ось такі, одні від Natasha Denona. І це хоча хайлайтер від Mezouda, але я використовую суто як тіні, тому зараховую до одиночних тіней. Тобто в мене всього їх є 45 штук. Так, тепер переходимо до палітр тіней. У мене їх всього є 19 штук, як ви бачите. І давайте почнемо з цього краю більш детально. Так, в мене від Pat McGrath залишилось 4 палітри. Одна ось ця новенька, що разом з рум'янами я показувала, дев'ятка. Потім в мене є ось така, вона називається, як ти ж називаєшся? Зараз я знайду. Iconic Infatuation. Ось так. На 6 відтінків. У мене залишилися дві палітри Mothership, п'ята і сьома. Сьома – це перша роза, п'ята – це Bronze Seduction. Отже, 4 палітри від Pat McGrath. Далі, у мене є дві палітри від Eveline залишилися. Ось така Angel Dream і ще одна палітра Chocolate. Ось. Потім ця палітра мені попалась в адвент-календарі Bella Pierre. Виявилася непоганою, ну навіть дуже класною, легко тушується. Ось так вона виглядає. Тому вирішила собі залишити. Потім в мене є три палітри від Huda Beauty.
Одна Ягуар, друга тепла ця матова, що самі матові відтінки, і одна оця маленька з чотирьох відтінків, що з зеленими відтінками. І нею я поки що не користувалася, я її тримаю на подарунок. Можливо, десь потрібно буде, я її подарую. Далі у мене від Too Faced одна палітра Cinnamon Swirl. Вона у мене в проєкті 100 використань. Потім від Colourpop в мене залишилися дві палітри маленькі. Перша це Moon Haze. І наступна це ось така четвірка. Ось так вона називається. Так, далі. Одна від Yves Rocher в мене залишилась ось така. Потім дві це білоруські, Belor Design і Paradiso. Потім одна від Essence. Так, одна це китайський бренд, як ти називаєшся, Catkin. Ось. І одна від NARS це Extreme Effect. Ось. Всього наразі у мене 19 палітр тіней. Так, зараз ще раз покажу, як всі вони виглядають. Ось так. І я також порахувала, скільки в них рефілів є. Отже, в цих всіх палітрах 189 рефілів. І також я порахувала, скільки палітрів є з дном. В яких відтінках я дійшла до дна, це всього 10 штук. Ось так. Ну, палітр трохи ще забагато. Все-таки ще буду, мабуть, трошки зменшувати, хоча б до 15 штук. Як буду їхати в Україну, планую розхламитися від оцієї Евелін величезної. Це точно. Потім від Colourpop, мабуть. Ну, від оцієї точно, від цієї ще не знаю, від Yves Rocher. Ці не буду розхламляти, бо нема кому це дати. А оці раз, два, три, три, раз, два, три і Essence 4 планую якось використати. Ось так. Ну, ця на подарунок. І з Mothership я теж не знаю, що робити. Вони дуже важкі. Мені складно з ними зробити макіяж в тому плані, що всі відтінки матові для мене темні, і мені треба буде брати ще з якоїсь палітри відтінок складку, це мене трохи напрягає, тому я думаю, від двох Mothership я, напевно, теж буду їх продавати. І залишу тільки ось цю новеньку і ось цю рожеву. Напевно, так. Ну, це поки що в планах, поки що, а як буде, будемо бачити. Далі, давайте переходити до губ. Для губ в мене є от стільки олівців для губ, дуже багато, це 11 штук. У мене є 5 від Ламель, 4 від Ruby Rose, Один Steve Lauren і один від Avon. Ну, до кінця року, я думаю, штуки 3 я використаю, точно, можливо, більше. Подивимось. Ну, треба їх трошки зменшувати кількість. Далі переходимо до помад. Помад в мене є 12 штук. Ось теж це для мене дуже багато. 12 штук. Так, в мене є 3 помади від Pat McGrath. Ось ці дві і ця третя, одна від NYX. Цю я не знаю, що з нею зробити, мені взагалі не подобається. Це я її недавно купила, і мені відтінок мені взагалі не підходить, треба комусь віддати. Потім одна від NARS, 4 аж від Farmasi, потім одна від Illamasqua, друга від Laura Mercier і одна від Шарлотти. Ось 12 помад, треба теж зменшувати їх кількість, отже, трішки забагато. Далі переходимо до блисків. Блисків в мене є 10 штук. Два від Pat McGrath, цей від Farmasi, це Tower, це Essence, це нібито помада Лавера, але вона дуже прозора, така з мікроблискітками, тому я зараховую до блисків. Ось така вона. Так. Ладно, стій так, потім тебе закручу. Так, потім в мене ще є два блиска від Made by Mitchell, один від Colourpop і один від Sephora. Блисків теж багато, але я ними частіше користуюся як помадами. Деякі я планую цього року закінчити, наприклад, такі як Sephora. Потім оцей точно закінчиться. Від Farmasi, оцей Tower я хочу закінчити. Ну, подивимось. Я думаю, до кінця року трішки зменшиться. І у мене є останні, це три олійки для губ. Одна від Colourpop, одна від Ciate London, оця з кокосом, і одна ось така. Так. Ну, нормальна кількість, тому що оця Colourpop в мене закінчується і залишиться дві. Ось. Ось таке вийшло відео, показала вам всю свою декоративну косметику. Це все, що в мене наразі є. Ось так, ще раз покажу. Не знаю, для когось, можливо, це буде дуже багато, для когось, можливо, це взагалі мало. Для мене поки що менш-більш така кількість комфортна. Звичайно, хотілося б трошки зменшити, але в більшості категоріях мене кількість влаштовує. От єдине, що в тінях треба трішки і в засобах для губ. Ну і ще в олівцях. А все решта, туші на запас нормально завжди мати, бо я туш міняю кожні 2 місяці, тому це не так багато. Тональні в мене теж йдуть. У мене один тональний іде за 1,5-2 місяця. Для брів в мене менш-більш нормальна ситуація. Хайлайтери, там рум'яна і бронзери теж. Ну, ось так. А ви пишіть, як вам. Буде цікаво почитати. Я всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.